Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом з Last of Kharkiv, з Rise of Kharkiv. Ми там позмішувались назви між собою цих модів ваших. Так, ми зараз б'ємо Туреччину. Якщо хтось не пам'ятає, ми звільнили майже всю Туреччину. Ми молодці. В свою чергу вісь тільки здає позиції. Тобто ми захопили Савок. Фактично ми це зробили, ми там величезний внесок зробили. Тому що якщо б не я, який бере вузли постачання, вони б ще б довго бились з Савком. Я зараз звільняю Туреччину. Так, армія. Вона в мене розкидана на два фронти. А, тут висадка. Я задав, тут несподівано зробили висадку. Що дуже тупо і що мене дратує, що просто взяли і такі, ми висадимось, і все. І це створило по ітогу нам проблеми. І це, я вважаю, дуже тупо. Ну, типа, воно не так має бути. Тут же в нас, в свою чергу, всі 24 дивізії сконцентровані. Повноцінна армія, якою можна атакувати і пробуватись далі. Хоча б пробувати пробуватись далі. Також моя мета відбити їх з Родоса, поки вони не відновлені, поки в мене є на це можливість. Хоч я й самовбиваюсь через це, але це треба зробити. Просто як факт. Це треба зробити. Хоча все, зупиняюсь. Все, треба забути про це тимчасово. Тут також забуваємо. Все, в цей фронт я сам став захищати. Якщо я захищаю, його захищу. Тут, в свою чергу, ми відбиваємо, хоч вгору атакуємо, але вгору атакуємо просто турецькі дивізії, які, ну, далеко не сильні. Так, також атакую сюди. Це рівнина. Рівнина, порт, не відновлені дивізії, не окопані дивізії. Так, а ну-ка. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Тут у нас є можливість взяти вузол постачання. Я не зміг в Тбілісі напряму зайти, але буду ось так з півдня йти. Польща там когось закликала. Так. Вони намагаються мене зупинити, але мені байдуже, я зайду в цей вузол постачання так чи інакше. Ага. Італіяшка. Намагаєшся підійти і зупинити мене, щоб я не зайшов в вузол постачання? Ні. Не тут воно було. А ось де мене зупиняють, це в цьому порту, тому що вони справді щось сюди ще підвисадили дивізії, і тепер їх там дофіга прям. Так, на жаль, для нас цей вузол постачання не запрацює, як, судячи за все, не працював для Туреччини. Але нам достатньо ось так трохи залізниці побудувати і все. <clears throat> Я нещодавно тут пробивався і об'єднав, щоб у нас був сухопутне з'єднання. І зрозуміло, що мої союзники здали це сухопутне з'єднання. Німеччина, ти <laughs> не будь тупою, будь ласка. На контрнаступ і йдемо в Карс. По ідеї, Тбілісі для них не є вузлом постачання, в них тут взагалі має бути жахливе постачання. В свою чергу я собі зроблю постачання. Ну, типу, у нас буде постачання. Так, через shift сюди. Без одного сюди. Без одного сюди. Ну, по-справжньому парадокси ускладнять гру, коли навчать ботів будувати залізницю. Ось тоді це буде просто, ну, це буде хардкор, коли парадокси навчать бота будувати залізницю. Так, тут гори, в горах ми будемо захищатися вже ж. І захищатись до останнього. Ну, типу, це гори. Чому б ні?
Я справді зараз до Тбілісі прийдусь. І при цьому залізницю я до цього, наприклад, записав. А чому? Я її сам побудував. Чому ми маємо... Коротше, байдуже. Чому ми маємо відновлювати контроль над тим, що ми вже захопили? Так, давай допомагай пробитися Тбілісі. Знову ж, це місця, де в нас є постачання, в них нема. Типу, нам краще тут має бути стояти. Так, сюди атакуємо. Можемо зараз в Малатію зайти. Але ні, в Малатію не зайдемо, на жаль. Все, я в Тбілісі. Я в Тбілісі. Хто тут все контролює, я тут все контролюю. При цьому це все є вузлами постачання. Ну, типу, у нас тут дуже хорошо з постачанням. У союзників тут все жахливо з постачанням. Ну так, тут найближчі вузли постачання у союзників не зрозуміло де. Тут вбиваємо їх уже. Ой, оточення це завжди приємно робити. Так, двигуни, дякую. Нові гармати це занадто далеко вивчати. Жах, вже 44-й рік. Це проходження вже довго йде. А в нас все жахливо. Давай вивчення живучості. Так, тут контрнаступ, без питань. Я завжди рад зробити контрнаступ. Тут ми 6 дивізій зараз поб'ємо чисто трьома дивізіями. Трьома дивізіями виб'ємо 6. Та ви адекватні, Німеччина, Німеччина, ну що ти робиш? Так, давай, ти встигнеш на залізниці? Я просто... Та ну як можна залишити Батумі не перекритий, скажіть мені, ви адекватні. Все, фух, я відбив назад Батумі одразу. Це просто, Як? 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 Вони нащо це зробили? Я не знаю, я іноді дивуюсь. Прям дивуюсь з них, як вони ще самі не програли. Типу, ну, є провінції, які здавати не можна. Ну, прям не можна. До речі, я тут бачу, де можна зробити красиво. Можна зробити прорив ось тут по півночі, тому що тут в них і рівнина, і вони чомусь не тримають тут війська. Пробувати пробіжатись по порти. Тут також пройтись через холми, і тут далі рівнини будуть. Тобто сюди, наприклад, ось так вперед пробитись в цю провінцію, через Shift в Манісу і в Ізмір. Спробувати хоча б так зробити. Було б, ну, хорошо, як мінімум. Тому що вони отримують постачання через порт. Якщо я заберу в них порт, їм буде незручно, як мінімум. Як мінімум, трохи дискомфортно. Так, як мінімум. Так і сподіваюсь, в мене ще створюються дивізії. Який в мене відсоток? Ну, 15% в мене вже 10% виклик. Так, давайте підтримуємо нашого союзника, який атакує. Мені не вигідно, щоб Німеччина сама вбивалась, тому що так чи інакше ми тримаємось на тому, що Німеччина тримається. Типу, на жаль, треба прийняти як факт, що без Німеччини ми не зможемо далеко зайти. Це факт. Ну, це факт. Малий авіакорпус. Ну, блін, мені хочеться вірити, що в місцях, де у союзників взагалі нема постачання, Німеччина може сама протриматись. Давайте. Тому не знаю, посюди тільки поставлю кордон. Ось, слухайте. Я цього не очікував. Я просто відправив наступ і думав, що він просто захлинеться сам по собі. Але ні.
Так, ні-ні-ні, а ну-ка дайте. Ой, як хорошо. Зупиняємось, зупиняємось. Сюди зможеш? Ой, ха-ха-ха-ха. А, в сенсі вони мене звідси відбили. Воно не мало так бути. Та байдуже. Відбили і відбили, з ким не буває. Атакуємо сюди. Вони тут почали відходити. Нехай відходять. І звідси атакуємо. Відступаючих просто, чому б ні. Так, це що? Це холми. Це неприємно. Зупиняємось, не атакуємо їх в холми. Тут вони холми звільнили, просто самі звільнили. Я просто заходжу в вільну провінцію. Ну ж, в холми. В вільні холми. Тут просто одну дивізію лишили. В холмах, але це просто одна дивізія. Більше морська. Типа, залишати морську піхоту, захищати холми, це не найкраща ідея, мені здається. Ага. Так, тут мені б не потрапити в оточення. Так, нам вистачає дивізії, щоб все перекрити. Просто треба, щоб вони всі встали. Будь ласка, всі швидко. Кайф, ми потрапили в оточення. Не, ви знущаєтесь наді мною. Це ви в оточенні. Це не я в оточенні, це ви в оточенні. Вітаю вас. Що таке, намагаєшся сюди прийти? Ні. Ти в оточенні. Лох. Вбиваємо їх тут. Що, хотіли мене вбити? Це я вас вб'ю. Ей, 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 ей. У сенсі не вдається сюди, давайте. Давайте. Відбиваємо їх звідси. Якого біса не вдається? Зараз, значить, звідси відіб'ємо. За якоюсь провінцію та відіб'ємо їх. Все, є. Ми не в оточенні тут. Зупиняємось, зупиняємось, ми маємо бути сильними. А, ні, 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 не зупиняємось. Тут ми їх зупиняємо. І тут атакуємо вже все. Відбиваємо їх там. Так, в цьому плані. <laughs> Ой, тут щось забагато дивізій стоїть, і вони потраплять, скоріш за все, ми зробимо їм оточення там. Що? Малатія? О, в мене технології. Ой, натримай гармати, 45 рік. І натримай машинобудування ядерні бомби колись. Почнемо. Давай сусідніх провінцій також відправимо в Малатію. Заберу в них вузол постачання черговий. Є. По ідеї можна спробувати в Урфу далі. Далі подивимось. Є. Йдемо красиво. Ми всі на місці. Блін, тут у нас жодної дивізії не лишилось. Зупиняємо сюди в підкріплення. Ви вдвох також сюди атакуйте. Ви 9. 4 сюди. 4 сюди. Так, там і там ми пробиваємось. І через Shift в Алеппо, якщо я зайду в Алеппо, візьму собі. Проблема. А, Малатія в нас працює з самого початку. Я хотів сказати, проблема в тому, що в нас Малатія не працює, але якраз таки це не проблема, бо Малатія в нас працює. Є, я зараз зайду в Алеппо. О, Туреччина капнула. Як красиво. Ой, ми тут, вони в оточенні. Так тут не дуже красиво. У сенсі тут 11 дивізій лишилось. Ми все ж таки одну дивізію десь втратили. І ми готові додати 24 дивізії до нас. І створимо 25 ще. Ось так. Вперед, нова армія, сюди. Ні, не 25. У нас же тут не вистачає. 37. 37 дивізій треба створити. І це треба буде просто 4 армії по 24 дивізії. Не дуже. Хотілося б краще. Так, вас можна залишити ось так. На зачинення цього оточення.
Ви, в свою чергу, 24 дивізії. Видаляю вам наказ, і ви встаєте сюди. З метою кудись сюди атакувати, молодці. Так це хто? Це Туреччина? Чому це Туреччина? Байдуже. Можливо, просто Франція віддала це Туреччині. Таке буває іноді. Ну, типу, Туреччина може просто кинути запит. Так, ви, дві дивізії, зупиняйте їх тут. Типу, краще зупинити їх трохи, ніж потім відбивати з Алеппо. Так, будуємо залізницю. Ех, ось так просто обхідну залізницю. Залізниця зайвою не буває. Так, ви вдвох сюди. Нормально. Ви в шістьох сюди. Половину з вас сюди. Все. А, та ви знущаєтесь. Я на союзників взагалі не можу розраховувати своїх. Давайте візьміть цю провінцію. 98-99. Все. А? Я ж казав, що ми цей порт візьмемо в оточення. А я ж казав. І по ітогу що? По ітогу ми його взяли в оточення. Бо я казав, що ми його візьмемо в оточення. Я це казав, це сталося. Чому ви... Що? Чому ви так дивно їдете? Окей, байдуже. Вони тут намагаються розширятись. Вдачі їм. Треба що-що, а треба завадити їм розширятись з цього вузла постачання, з порта. Тому що коли вони тільки в одному порту знаходяться, то це оточення. Як тільки вони почнуть розширятись, то це вже не просто оточення. Це вже буде повноцінний прорив. І різниця в цьому плані для нас величезна. Коли вони просто знаходяться в порту, і коли вони майже усюди. Ми їх зараз тут не зможемо відбити. Гаразд. Головне просто контролювати розпоширення їх. Звісно, та вже ж Німеччина тут їх не зупинить. Бо вона занадто тупа для цього. Так, давай ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Ти в підкріплення. Зараз відіб'ємо їх. Трохи почекайте. Так, тут також їх відбиваємо. Алеппо ти ще не запрацював? Він ще не запрацював. Що дивно. Так, це оточення не забуваємо потроху хоча б закривати. Так, я зараз звідси відіб'ємо їх. Так, я вивчення живучості зробив, мені здається, на 45-й рік. Нічого нема тут. На військову поліцію, щоб я поменше на гарнізону відправляв. Хоча в мене на гарнізонах прям мало. Німеччина. Попросити області. Давай, мені прикольно буде контролювати всю Румунію. О, вони прийняли. Прикольно. Просто прикольно контролювати всю Румунію. Цікаво, Угорщина. Банат мені віддасть? Відхилила. Ну і нехай. Ну і байдуже. Експериментальні ракети, базова керована ракета. Що в мене з моїм будівництвом? Давайте забудовуйте мені Україну, мені треба більше військових заводів. Так, а тепер, коли ми закрили їх в одній провінції, зачиняємо. Та якого біса? Чому ніхто не захищає Туреччину від висадок? Це я маю робити, це не мої провінції. Ви мені не віддали Туреччину, щоб я її захищав від висадок. По ітогу стою ось тут, цю висадку захищаю я.
Йдіть ви в шістьох сюди, будь ласка. Добивайте їх. Все, це оточення зараз розберемо, і в мене звільниться ще 12 дивізій, які... Ой, не 12, 24 дивізії, повноцінні 24 дивізії. Так, тут зараз довбиваю їх, все красиво буде. Так, теоретично можна спробувати ось так пробіжатись. В них нема постачання, вони повільні. Плюс я це по рівнинам буде, і через Shift в Бейрут хоча б спробувати. В Бейрут половину в Дамаск можна було б. Давайте сюди, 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 сюди. Давай сюди, половину з вас. Так само сюди, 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 сюди і в Дамаск. Ось так. Це має бути швидка пробіжка. Але вона не буде швидкою і не буде легкою. Так, 24 дивізії вільні. Додаткові. Можна спробувати добити це оточення. Або можна сконцентруватись на цьому фронті. Давайте, Суецький канал. Захоплення Суецького каналу виглядає більш привабливо, чесно кажучи. Тому вперед, вперед, вперед. Хочете вийти з цього оточення? Ні. Це буде в оточення. Я вас одразу попереджаю, що ви звідси не вийдете. Неживими. Можливо, вас винесуть. Це що? Це зараз буде мінус 10 дивізій. Та, мінус 10 дивізій ворожих. Як вам таке? Так, давайте. Далі не рівнина. І це буде проблема. Нас намагаються зупинити. А, ми ще не зачинили їх. Я чомусь подумав, що зачинили. Все. Ми програли тут. Нас зупинили в рівнинах. Зупинили наш захист в рівнинах. Це жахливо. Можна взагалом спробувати ось тут їх побити. І, можливо, навіть з цього боку просто зайти в Дамаск легше буде. Є. Є. Продовжуємо вести активний прорив. Вони нас намагаються зупинити. Намагаються. Моя мета Бейрут Дамаск. І їм мене не зупинити. Гаразд, їм мене зупинити. Але не усюди. Вони тут просто гору лишили. Дякую. Якого біса ви ще в Данію не зайшли? Ви знущаєтесь? Там одна дивізія просто захищає вхід в Данію. Блін, тут гори, тут гори, як неприємно. Що мені з цим всім робити? Хоча тут мало дивізій, ну, типу, просто самих по собі дивізій мало. Можливо, тут вдасться зробити прорив. Так само, як тут дві просто якісь жахливі дивізії. При цьому можемо затримувати їх тут наступами інших військ своїх. Просто хоча б затримати. Ну, блін, ви ж пишете 90. Якщо 90, то відбивайте їх, я не знаю. На. Вимушений наступ. Вам обом беру. Тут просто з самого початку хороші показники наступу. Просто через те, що це гори. Бо якщо ми зробимо зараз прорив в Дамаск, хоча б в той же Дамаск. Да, я забув, що коли я тикаю такий наступ, то в мене нема вибору потім скасувати його. Ой, як хорошо, все ми перемогли. Як тільки я тут отримав вузол постачання, ми перемогли, вважайте. У мене є можливість зупиняти наступи. Окей, я зараз в Бейрут не зайду, але ви програли.
Ви програєте в ту мить, коли запрацює Дамаск як вузол постачання, а він запрацює через 5 днів. Тобто на півночі ми з Алеппо будемо отримувати постачання, на півдні з Дамаска. Чому мої союзники дали зробити висадку тут? Я зневажаю своїх союзників, вони мені набридли. Ой, молодці. Вони трохи розширили тут плацдарм, який я зробив. Скоріше за все, там просто була переорганізація дивізій. Ось тут можна зробити прорив. Блін, були б в мене дивізії зараз, я б зробив прорив, наприклад, ось тут. Я б розрізав їх тут навпіл. Байдуже. Я чомусь зараз в Туреччині. Ну, тому що я Чорне море захистив, у мене все. В цьому плані все хорошо, бо я захистив Чорне море. Алеппо, працюй. Є. Ви програли. Скільки тут 3 дивізії в рівнинах стоїть. Пуф. Для мене це взагалі не проблема. Це рівнина. Ні, для мене тут 11 дивізій тепер стало, тому що вони тут ходять через цю провінцію. Да, оточити цей вузол постачання буде складно. Бо через нього ходять постійно. Так, зачекай, що? Дві дивізії сюди. Дві дивізії сюди. А, тут ще є провінція. Це не таке швидке оточення, як і мені здалося. Я забув, що Туреччина також союзник. Так, Данія капнула. Скажіть мені, що я зараз... Я зробив величезне оточення. Типа так би ці дивізії зараз, які ось тут просто відступили б. Але тепер вони в оточенні, тут 20 дивізій. Якщо б я втратив 20 дивізій, це для мене було б таким ударом, від якого я б не оговтався ніколи просто. І це далеко не перше оточення, яке я роблю. Якщо подивитись по втратам, дивіться, я втратив, ой, 281 тисячу об Сполучене Королівство. За Сполученого Королівства об мене 571 тисячу. На другому місці 128 тисяч об Туреччину, Туреччина об мене. Ні, це набагато багато в мене втрат, чесно кажучи. 241 тисячу. Да, в два рази більше, майже об Польщу 72 тисячі. <laughs> Польща в мене 263 тисячі. Ну так, я... Але все одно для мене 755 тисяч це забагато. Враховуючи те, що в мене чомусь не з'явилось ніяких рішень по приєднанню до себе... Ой, давайте ядерну гонку. По приєднанню до себе Львова і так далі. Львів, Волинь, Івано-Франківське Полісся. Типу, хоча мало з'явитися рішення. О! Уніфікація двох банків. Для цього мені треба контролювати це все. Ну, да. Просто ось все, що тут. Але Харків в АСІ. Харківсько-Білгородська унія. Тому я їх не захоплю. Скільки у вас? 45 військових заводів. У мене 40. Але у вас 0 людських ресурсів і 34 дивізії. У мене 59. Блін, судячи за все, мені треба буде розширяти виклик. Усі дорослі можуть проходити службу. Хоча швидкість будівництва мінус 30%. Мені треба розбудовуватися, я буду зменшувати. Коротше, пізніше. Людські ресурси розширю колись пізніше. У мене поки що вони є. Типу, в мене більше, в два рази більше, ніж я взагалом втратив за всю війну. При цьому зробили ми вже багато. Ти. 644 тисячі людських ресурсів залишилось. Я не розумію, як я буду в Британію всаджуватись без флоту. Так, мені казали десант і так далі, але дякую, дякую. Дякую за поради.
Взяти перевагу в повітрі також не так просто. Ну що ж, бо поки що, дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!